Легенди та таємниці, пов'язані з сонячним каменем ацтеків, спричиняють безліч теорій та спекуляцій. Деякі вчені вважають, що камінь може містити приховані послання або пророцтва, які можуть розкривати таємниці культури та історії давніх ацтеків. Інші ж вважають, що камінь міг бути використаний у ритуалах та обрядах, що зупиняють кінець світу. Тут ми поговоримо про загадки нашого світу, які вже декілька тисячоліть передаються з покоління в покоління, та спробуємо дізнатись відповіді на найцікавіші питання, що турбують мільйони людей. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та діліться своїми припущеннями в коментарях. Сонячний камінь. Також ще відомий як ацтецький камінь або камінь календаря, важлива частина цивілізації майя, що мав величезне значення у астрономії та культурі цього народу. Його поверхня вкрита низькорельєфними зображеннями, що представляють міфологічні сцени та календарні символи. Ацтеки мали складну міфологію, яка включала розуміння космічних циклів та кінця світу, а їхня віра в судний день була глибоко вбудована в їхню релігійну та космологічну системи. Одним з ключових аспектів віри був міф про чотири попередні космічні епохи, а також їхню сучасну епоху, яку вони вважали п'ятою. Згідно з їхніми припущеннями, кожна попередня епоха закінчувалася своїми власними катастрофічними та жахливими кінцями світу, наприклад, потопом або ж голодом. Однак конкретні деталі про кінець світу в ацтеків різнилися з більш відомим пророцтвом календаря майя, яке передбачало кінець світу у дві тисячі дванадцятому році. У випадку ацтеків вони вірили у важливі релігійні обряди, які були виконані для того, щоб уникнути катастрофи та забезпечити безпеку народу. Отож, сонячний камінь, які ж таємниці він приховує та чи дійсно в ньому зашифрована дата кінця світу? Традиційно вчені вважали, що центральне зображення на сонячному камені – це Тонатіух, шановане ацтецьке божество сонця. Однак дослідницька робота поставила під сумнів цю теорію, припустивши, що під поверхнею лежить набагато складніше значення. Замість того, щоб просто зобразити бога сонця, було виділено зображення, яке показувало його смерть, тобто подію, яка, на думку ацтецької цивілізації, спричинить катастрофічний апокаліпсис, що в перспективі призведе до всесвітнього спустошення. Сучасні вчені змогли визначити точний час, коли ацтеки очікували сейсмічної загибелі планети, тобто четвертий Олін. Під час кожного такого періоду в жертву божеству сонця приносили бранця, який мав дуже велику цінність. Це була відчайдушна спроба запобігти затемненню і забезпечити продовження обертання світу ще на рік. Більшість методів, які використовували ацтеки для протистояння сонячним затемненням, залишаються оповитими таємницями і досі. Але вони, безумовно, намагалися відігнати чудовисько, яке, як вони вірили, пожирало сонце. Також важливою частиною культури ацтеків були публічні ритуали та молитви, які виконували на площах та в храмах. Ці ритуали можуть бути спрямовані на заспокоєння богів або молитви за безпеку і благополуччя народу. Дякуємо за перегляд та сподіваємось, що ви дізнались багато нового. Підписуйтесь на канал та вмикайте дзвіночок, аби разом розгадувати таємничі загадки нашої планети.